Друзі, всім привіт! З вами Марія. Сьогодні ми будемо говорити про прекрасну роботу «Різдвяний мир» від Just Nan. Хто слідкує за мною давно, знає, що цю роботу я брала в проект, саме в роботу я брала на початку лютого, це був тиждень стартів, і перший тиждень лютого я присвятила тому, що розпочинала кожен день нову роботу. І саме ця робота потрапила до моїх таких захцянок для того, щоб задовільнити свої бажання і не відкладати більше цю роботу в глибокий ящик. Минулого року в мене вже була вишита одна така робота від Just Nan, і скажу я вам відверто, що я дуже боялася тих Just Nanів, тому що я не знала, що це таке, я не знала, як це все має відбуватися, і великою перепоною для мене це була інструкція, докладна інструкція на англійській мові. Але в теперішній час треба вчитися, треба чогось прагнути, ну і прагнути розібратися з цією інструкцією, з кожною роботою стає якомога легше. Давайте я вам розповім, що це за семплер такий. Це семплер, який просто має конкретні доріжки, їх тут дванадцять, і в інструкції пише, що і як вишивати, і чим вишивати цю чи іншу доріжку для того, щоб відтворити саме те, що є зараз у нас на прев'ю. Зараз я вам можу чесно, відверто сказати, що я знайшла розбіжності по прев'ю. Але для кожної вишивальниці це не є проблема, тому що якщо вам подобається ваша робота та, як ви собі це хотіли зробити і зробили, це не є щось страшне. Це мені навпаки здається ваше авторське щось ви додали до цього вже, до цієї вже розробленої схеми. Хотіла би сказати вам також по ниточках. Мала повну бабінку крейника, це двісті п'ять С, так? Оце все, що в мене залишилося після того, як я завершила цю роботу, вона в мене була новенька, так? Замітьте, що це вже ті нові крейники, вони такі вже більшенькі трошки, бо там ті попередні були такі дрібонькі. Також я взяла вісьмірочку білосніжну перле ді ем сі. Вона в мене була розпочата, не лякайтеся. Тут перле вишивається, але не так багато. Але крім перле, також потрібні були нитки муліне. Муліне, як ви бачите, це муліне з моїх запасів. І е, склалось так, що одні, одного відтінку я не знайшла, я знайшла переклад ниток ді ем сі Mouliné в нитки Dimensions і знайшла відповідний колір саме в Dimensions, тому один зелений в мене з Dimensions. Так, і е, коли я розпочинала цю роботу, ви знаєте, коли починаєш цю роботу, наприклад, на даний момент сьогодні вже квітень, а розпочинала я її початок лютого, так, тоді ще в голові тримається якась інформація, що на що ви заміняєте, хоча я це все прописую, позначки собі роблю, але склалось так, що я побачила, що в мене е, саме в конверті, де лежали, лежали ці матеріали, е, було два відтінки, вісімсот чотирнадцятий, вісімсот п'ятнадцятий. І думаю, мабуть, я собі замінила. Але ні, ці два відтінка також присутні в цій роботі, тому пам'ятайте, що їх є два на цій роботі. Так, ну і ниточки е, муліне ді ем сі також використовувалися. Що я хочу ще вам сказати, є тут в мене ще залишки бісеру, це два відтінки бісеру, золотий і такий перламутровий малесенький бісер. І також, це, до речі, в мене оригінальна схема, яка комплектується ось таким паком. І в цьому паку ще було додаткове, як завжди, ось такі якісь елементики. Вдан, коли я дивилась на це прев'ю, я думала, що ці елементики – це оті китиці на цій стрічці, які голуби тримають в своїх дзьобах, і ось ці в серединці елементи. Але ні. Які ж саме елементи в цій роботі є додаткові, я запрошую вас подивитися детальний огляд вже вишитої готової роботи. Давайте розпочнемо наш детальний огляд з самого вершечка. Зверху ми бачимо чудову квітку. І ось це все білесеньке вишите нитками перле. Також хотіла би сказати, що вишивка Just Nan – це не тільки хрестик. В основному, якщо ви вишили весь хрестик, то майте на увазі, що ваш такий загадковий шлях по цій роботі тільки починається, тому що крім хрестика тут дуже багато цікавих швів, дуже багато цікавих поєднань, тому це набагато цікавіше, ніж просто сісти і вишити хрестиком. Отже, дивіться, ми маємо тут хрестик, бленд, бленд зелений і бленд підсвічника цього підставочки. Це є такий, мабуть, тридцять вісім двадцять вісім, такий гірчичний з бленді з нашим люрексом. Також після того, як ми вишили ось це перле білим, муліне білим, робляться солов'їні вічка ось тут. Це все, до речі, розказується в інструкції, і маємо присутній вже тут бісерок. Бісер пришивала ниточкою лай, кожен бісерок пришивала два рази. Наступна оця цікавинка, ось ця, тому що тут вишивається все хрестиком, є такі прямі якби китички, ось це донизу, і е, зроблений просто бекстіч, обшитий ем, Такими квадратиками. І якщо я дивлюсь, наприклад, на прев'ю, то о, в мене таке відчуття, що там бісер просто пришитий замість того коричневого, там пришитий бісер. Наступна смужка – це є смужка, воно вона просто, це як великі хрестики ви шиєте, але вивертня сторона не горизонтальна, а вертикальна. Я взяла досить велику нитку, довгу нитку для того, щоб вишити повністю без закріпки. І ви знаєте, шість років в метрології в інституті далися в знаки. Я знала, відміряла добре. Наступний рядочок у нас простенький. До речі, цей рядочок я почала вишивати після повернення, після того, як я відкладала цю роботу. І я переплутала була відтінки і мусила, змушена була пороти і знову вишивати. На даному, на даній смужці в нас тільки хрестик і пришиті також е, золоті бісеринки. Ось, а це дуже цікавенько. Ця... Тут забула сказати, що потім ще поверху назад голка вишивається. Е, я реально думала, що буде складно, тому що груба нитка затуляє, але ні, все окей. Ось ці красивенні конвертики, ну вони просто красивенні. Ниточка муліне, всередині також хрестики муліне, і там ще додаткові, і е, люрекс. Ну, погодьтесь, дуже красиво. Наступний рядочок у нас де хрестик, і тут же ми бачимо, що є присутні е, інший бісер, це є вже білесенький бісер, е, є перламутровий, так, е, пришитий також ниточкою юлай, щоб не було видно там нічого, обожнюю ниточкою юлай пришивати все. Центральні наші герої, самі основні наші герої, голуби, це птахи, які несуть мир, асоціюються з миром. Ось вони тут у мене вишиті, зараз дуже красиво, чітко їх видно, але ввечері, чесно кажучи, їх не дуже видно, і якщо ви будете робити, вишивати цю роботу, зауважте, що чим світліша буде тканина, тим менше буде видно тих голубів, тому що вони вишиваються білим. Тут ми маємо золотий бісер пришитий, також маємо наш бант, вінок, і ось тут посередині пришиті ці наші додаткові елементи. Вони пришиваються просто за допомогою золотої бісеринки, яка їх просто тримає. А китички, а китички – це окрема любов, тому що я реально думала, що це є пришивні елементи, але ні, це дуже цікавий ем, шов, дуже легко робиться, але робиться воно дійсно як китичка. Інструкції, все гарно прописано, там, здається, одинадцять стібочків на цьому, і така косичка зверху робиться, не знаю, чи вам буде видно, чи не видно, але він просто, просто цікавенний такий шов.
Наступний е, рядок мені нагадує ті мальтійські хрести, і, е, чесно, я думала, що буде важко його вишивати. Але є інструкція, є така докладна інструкція, що, е, дивіться, який красивий рядок вийшов. Він об'ємний, по-перше, вийшов. Він е, і блиск має, і білим знизу. Ну, розумієте, слів мені бракує. Наступний рядочок дуже цікавий, і його треба робити суто по інструкції, тому що там іде шлях. Там іде шлях, здається, від одного до шістдесяти, і якщо, наприклад, перевернути на виворотню сторону, то ви можете побачити, що з виворотньої сторони повторюється взір, ідентичний ніби з лицевої сторони. Тому, щоб не накрутити лишніх стібочків, потрібно йти тим шляхом. Вишивається дуже легко, ви просто шість разів рахуєте до шістдесяти і все. Наші підсвічники з свічками. Стрічка люрексова вишивається просто елементарно, на ній пришиті бісеринки. Спочатку я думала, що буду прошивати їх е, ниточкою саме блискучою, та крайником, але потім думаю, ні, це буде занадто грубо, тому вирішила окремо це пришити. Ми маємо три свічки, тут знову повторюється бленд з люрексом, і ось саме оця червона стрічка, вона, це не хрестик, це не хрестик, це такі в квадратику дві на дві ниточки, ми маємо три діагональні смужки. Тому цікаво. Досвід, досвід і все цікаво. Знизу ми маємо стрічку хрестиком, потім прямі стібочки з люрексом, тут немає нічого складного. Наступна квіточки з бісером, просто хрестик. І знизу знову ми маємо перле вісьмірочку, вишите все. І, чесно, я думала, що будуть ще додаткові, а ось тут в кожній букві, ось тут, де є кругом золотий бісер, у нас є обшито ніби для вирізування, розумієте? Просто обшитий такий величенький квадрат три на три хрестика, і він, ну, робить якусь свою справу, бачите, і бісер якось тут так поєднано красиво. Наступний рядок – це, мабуть, найкращий рядок з усіх, яких мені подобається, тому що я, коли його вишивала, я не хотіла зупинятися. Це є вісімсот чотирнадцятий або п'ятнадцятий номер, зараз не пригадую, і також збоку інший, це цей бленд. Оце поєднання, це щось. Зверху цей хрестик з люрексом, він якби Збираю докупки ще більше ту серединку, і ця ніби квіточка, ніби той самий мальтійський хрест, тільки трошки повернутий, робиться чіткішим, і ще ось ці біленькі бісеринки. Ну, та, це, це мій фаворит на цій роботі, ось цей рядочок. Наступний рядок це є, назвемо його козликом, так, тому що вишивається звичайним козликом, але двохколірним. Знизу я вишила світленькою ниткою, поверх темнішою. І закінчує цю роботу також хрестик. Можливо, можливо, зараз я подивлюся, але я не знаю, чому я вишила тут перле. Можливо, там потрібно було вишити муліне. Це треба перевірити. Мені подобається перле, бо воно таке об'ємніше. А як воно насправді, треба перевірити. Можливо, і перле. І знизу маємо також стрічку з люрексової нитки, і прикрашена вона е, такими золотими бісеринками. Така робота, чудесна робота. Я задоволена, що я її завершила, що вона не пішла в, в мої довгобуди, і не дивлячись навіть на те, що сьогодні вже квітень, і я завершила зимовий дизайн, мені ця робота подобається. Це не останній мій Just Nan. Джаснени мені полюбилися. Полюбилися тим, що треба вивчати нові шви, треба думати над новими швами, мається на увазі бачити результат своєї праці, яку раніше ти не думав, що ти таке зробиш. І прості такі елементарні пояснення роблять таку красу. Я буду вам дуже вдячна за коментар, чи вишиваєте ви джаснени, чи полюбили вам джаснени, чи навпаки. Дякую вам всім за підтримку, за підписку. З вами була Марія. До зустрічі!